Те, що ви зараз бачите перед собою, це мій скарб ще зі шкільних часів. Така річ має бути абсолютно в кожного учня, починаючи з п'ятого класу і закінчуючи одинадцятим. Це блокнотик зі всіма математичними формулами, термінами, твердженнями, шпаргалочками. Це супер-мега класна річ. Я її створила ще коли навчалася в дев'ятому класі, якщо я не помиляюся. І я туди почала записувати абсолютно всі важливі речі, які мені можуть знадобитися для вивчення математики. Стовідсотково потрібно таке завести учням, щоб воно було поруч, під рукою завжди біля тебе на уроках математики. До речі, на правах реклами, на моєму телеграм-каналі є вже дуже багато шпаргалочок в загальному доступі, які ви можете або собі перемалювати, або роздрукувати і вклеїти, обов'язково ними користуватися. Коли я працювала офлайн, я своїм учням вже роздруковувала, ми вклеювали в блокнотики. Я своїх учнів завжди заставляю такий блокнот мати. Це дійсно класна річ, яка вам сто відсотків потрібна, тому в кого такого ще немає, обов'язково заведіть.